Вправа 1428. Спрости вираз. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні 4,92 плюс 7,3 мінус p. Ну що ж, спрощуємо, то нам треба спочатку, давайте віднімемо, додамо, скільки буде 4,92 плюс 7,3. Так і запишемо. Пишемо 4,92 плюс 7,3. А потім віднімемо p. І це дорівнює. Ну що ж, 4 плюс 7 це буде у нас 11 цілих. А 92 соті плюс 3 соті це буде 95 сотих. Пишемо мінус p. Так, є. Ну і переходимо до другого завдання. 14,42 плюс m мінус 5,29. Записуємо це в такому вигляді, що це дорівнює. У дужках записуємо 14,42. Треба відняти 5,29. Ну і треба додати m. І це дорівнює. Ну що ж, нам треба спочатку виконати тоді віднімання в дужках. 14 цілих мінус 5 цілих це буде 9 цілих. Далі 42 сотих мінус 29 сотих це можна записати як 42 мінус 29, це 42 мінус 20, це буде 22, 22 мінус 9, це буде 13. То записуємо 13 сотих, так, плюс m. Можна так залишити, або можна записати як m плюс 9,13. Є? Ну що ж, записуємо зараз відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні ми спростили до 11,95 мінус p, а в другому завданні ми спростили як m плюс 9,13. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.